Червневий сніг на безоглядній сопці, модрини граціозні де-не-де, а ти в коробці, геть тісній коробці, душа ж як дуб, нічого вже не жде. Повзуть горби, неначе птероптахи, господні сфінкси, загадка буття, ти надто щедрий, Боже, скільки жаху вергаєш на моє мале життя. Отерпли руки, спраглі в горлі крики, а все дорога вужиться, як вуж, хрести модрин, і запропалі лики, і дріт колючий замість харалуш. За роком рік росте твоя тюрма, за роком рік підмур'я в землю грузне, а за твоїм жалінням заскорузлим, за безголів'ям просвідку нема. Живеш і жди, народжуйся і жди, жди перед сконом, жди у домовині. Не назирай, літа збігають згінні, мов цятки неба з кухлика води. Ти весь на бережечку самоти, присмоктаний до туги, ніби равлик од вибухлої злості занепалий, не можеш межі болю осягти. А світ весь витих, витух, відпалав, не вгамувавши вікової спраги, він висмоктав із тебе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв. Живі у домовині. Мертві? Ні. Хоча тюремним муром всіх притисло. Прадавні роки, місяці і числа перебирають у живій труні, сомнамбулами ходять щонаймертві, і так їм хочеться межи чужих кісток свій непомітний віднайти куток, щоб там боятись смерті. Світанок, тільки свист михтючий, і провалля, немов бездонне, долі не збагнеш. Бездомний хоч, то вжалюйся до жалю, а жаль, немов провалля, теж без меж. Час опада. За час не зачепитись, руками не вчепитись, мов за дріт, о Боже, винеси! Руки обидві, немов вітряк, зорі і до зорі блукають, шастають, ані тобі рятунку, ані тобі розрадоньки. Самі. І самоти згорьовані дарунки, рожеві панти досвідку з пітьми. Світанок, свист михтючий.